Друзі, мої вітання. Звісно, що основна новина цього тижня – це зустріч на Алясці у цю п'ятницю американського лідера та російського терориста. Ну і, власне, ті заяви, які вже пролунали від Дональда Трампа напередодні цієї зустрічі. У багатьох, я впевнена, вже лишився цей присмак гіркоти, вкотре Трамп критикував Україну, начебто ми цю війну розв'язали. Ну, власне, давайте більш детальніше поступово розібра... розбиратися, з якими настроями, з якими намірами Дональд Трамп, зокрема, буде йти на цю зустріч з Путіним. З нами керівник аналітичного напрямку в мережі захисту національних інтересів Ілля Несходовський. Пане Ілля, я вас вітаю.
Вітаю, пане Олю, вітаю вас всіх.
Основною новиною, звісно ж, цього тижня є зустріч лідерів США та російського диктатора. Якщо вона відбудеться, то це станеться першою особистою зустрічю Трампа та Путіна з дві тисячі двадцять першого року. Наразі проведення підтвердила як американська, так і російська сторона. Щоправда, тут була певна така плутанина, а хто ж був ініціатором цієї зустрічі? Тим не менш, як ви розумієте, навіщо Дональду Трампу ця зустріч? Чому він погодився на цю зустріч із Путіним?
Ну, я маю трошки, можливо, змінити світогляд ваших глядачів на цю ситуацію. Чому? Тому що я розглядаю це не стільки як бажання Трампа закінчити війну. Він дійсно хоче і закінчити війну, але не для того, щоб зупинити кровопролиття, а більше для того, щоб мати можливість спокійно співпрацювати з Путіном, співпрацювати з Росією, укладати контракти і так далі. Тобто, іншими словами, його мета явно не Україна. І він не стільки, скажімо так, звертає увагу на ті жертви, які ми несемо внаслідок цієї війни. Тому погодження на цю зустріч треба трошки дивитися на передумову. Ми пам'ятаємо, що він оголосив про те, що дає Путіну п'ятдесят днів на те, щоб він завершив війну, і це було дуже дивно зі співпадінням а, певної тези, яка прозвучала від Кремля з приводу того, що для того, щоб вирішити а, українські питання, їм потрібно шістдесят днів там захопити певну територію, і тут дається п'ятдесят днів, тобто, іншими словами, фактично йде на ті умови, які висуває Путін, але раптово він чомусь починає це а, діяти раніше. Деякі зв'язали це з тим, що він уклав угоду з Європейським Союзом, і нібито а, у зв'язку з тим, що ця угода укладена, він уже починає, в принципі, скажімо так, реалізовувати питання певної безпекової самої Європи, тому що якраз ця війна для це є загроза для Європейського Союзу, і в цьому ключі, звичайно, її треба зупинити і зупинити, відповідно, Путіна.
Угу.
Але я це пов'язую трошки з іншими речами. Я бачу, в якому стані зараз російська економіка. Вона в катастрофічному стані на сьогоднішній день, суттєво зростає бюджетний дефіцит. Він на сьогоднішній день вже досягнув в чотири рази майже більше, ніж дефіцит, який був запланований на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Після збільшення він зараз уже на п'ятдесят відсотків більше у порівнянні з тим, що було зазначено безпосередньо у змінах до російського федерального бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це один із моментів. Далі це питання стану банківської системи. На сьогоднішній день вони постійно її намагаються декапіталізувати, державні банки, щоб вони утримали на плаву. Вони прямо заявляють про те, що вони не почали жодного інвестиційного проєкту. Це Греф заявив відповідно на конференції Санкт-Петербурга з приводу того, що вони просто не мають кого інвестувати. Вони потребують декапіталізації. Дуже багато банків, ВТБ банк, ВЕБ-банк, Московський банк там і так далі. Тобто іншим це банки, які потребують декапіталізації для того, щоб вистояти на, на плаву. А російські нафтові компанії, вони отримують величезні збитки, зокрема Сургутнафтогаз, інше падіння прибутку сягає майже всі вісімдесят відсотків. Є падіння цілих галузей, вугільна галузь вже фактично сьогоднішній день повністю розгромлена, вона ледве-ледве животіє, металургійна галузь має серйозні проблеми, автомобілебудування а, працює фактично на склад. На сьогоднішній день вони не реалізували навіть там і десять відсотків від тих обсягів, які вони мали би реалізувати, тобто у них є серйозні проблеми, вони працюють на склад, тобто виготовляють, але ці товари ніхто не купує. Це стосується металургійної галузі і так далі. Тобто у них катастрофічна економічна ситуація. Трамп отримує повну інформацію з приводу того, що відбувається на території Росії. Так, він бачить, що безпосередньо на лінії розмежування, тобто тут є у російської сторони певні успіхи. І ці успіхи, вони об'єктивні. Вони закидують величезною кількістю своїх людей, втрачають, вони ні з чим відповідно не рахуються, і внаслідок, а у нас є певні проблеми із мобілізацією кількості людей, все решта, тобто у нас в цьому ми країна не настільки велика, як Росія, плюс, незважаючи на те, що там вони заявляють про те, що у них там ідуть добровіль-, добровольцями, а у нас там Т Ц К, то в цьому контексті це не зовсім відповідає дійсності, вони так само забирають дуже багатьох людей насильно, ну, так називаємо, підписують контракт, но по факту це є насильне притягування людей.
Угу.
Тобто цьому є відповідно певні переваги, але Росія не витримає ці п'ятдесят днів, які він дав Трамп. Тобто він розуміє, що якщо Трамп не втрутиться зараз, а втрутиться в вересні місяці, то може бути пізно. Економічна еконо-, ситуація на Росії настільки буде складна, що просто-напросто вже нічого не дасть. Як результат, він втручається в цю ситуацію. По Індії, коли говорять про те, що він мав би зобра-, ну, мав би якийсь тиск на Росію, а це ніякий не тиск. Це абсолютно жодного тиску на Путіна він не зробив? Оголосив про конкретну дату, ввів ці тарифи, але ці тарифи, вони не пов'язані, вони дуже опосередковано пов'язані з війною, це більше намагання Трампа укласти вигідну торговельну угоду з Індією. І він би ввів п'ятдесят відсотків цього тарифу одразу. Він так робив із іншими, коли говорять, що Індія – це партнер Сполучених Штатів в цьому регіоні. Перепрошую, він вводив санкції, точніше тарифи проти Канади, проти Мексики, проти Європейського Союзу. Питання, що його мало би стримувати. Тому він просто прив'язав введення цих тарифів а, безпосередньо з тим, що нібито він тисне на Росію. Ніякого тиску де-факто не відбулося, і при цьому моментально, фактично, він говорить про те, що буде зустріч. Тобто він навіть не відреагував, не було жодної реакції з російського боку з приводу а, цього кроку. Тобто це означає, що це лише тільки привід. От бачите, я нібито натиснув на Росію, і Росія погодилася, але, скоріш всього, ініціатором такої зустрічі був а, сама адміністрація Трампа, яка хотіла зустрітися а, з Путіном. А, Трамп а, має дуже відверту симпатію до Путіна, він їм захоплюється, він дуже ображається, коли його куміра ображають, коли його куміра принижують, не те, що навіть не називає його військовим злочинцем, а навіть сумніватися в тому, що Путін міг захопити Україну, і там він вигадує абсолютно безглузді речі про те, що там якийсь генерал, замість того, щоб їхати по шосе, чомусь поїхав через якесь болото і там застряли, в результаті цього просто провалилася війна. Ну, ідіотизм, який, ну, просто весь світ сміється над цим ідіотизмом, але Трампу все добре. Трамп вважає, що це абсолютно обґрунтовані позиції. Далі потім він знову ж таки звинувачує Україну в початку війни. Далі потім він а, так само а, говорить про те, що наскільки потужний там, а, що він єдиний, хто зупинив пов-, від повного захоплення України, ну, знову ж таки, повна маячня. Тобто його тези зрозуміли. Путін для нього є куміром. Путін для нього є та людина, з яким він захоплюється, і він нікому не дасть його ображати. Він ображається, що його вигнали з джі сім. Він хоче його назад повернути. І він вирішив зробити перший крок, витягнути, відповідно, Путіна із цього, з цієї ситуації, яка склалася. Тому ініціатором, звичайно, був Трамп. Трамп хоче зустрітися з Путіним для того, щоб фактично дати йому шанс. Путін знаходиться в якоїсь певній прострації з приводу того, яка ситуація у нього в економіці. Мені таке відчуття, що він навіть не, не хоче це думати, не хоче про це говорити. Він тільки лише окремими натяками говорить про те, що там щось не можна робити, але в цілому він повністю закривається. Для нього це війна. Війна і більше нічого.
І все, що він розглядає, це в контексті війни.
Угу.
Тобто для нього продовження війни і продовження здійснювати терору по відношенню до українського населення є задача номер один. А все решта є другорядна. Населення другорядна, промисловість другорядна, економіка другорядна, але, знову ж таки, нагадую про те, що він пам'ятає чудово, як відбувся розпад Радянського Союзу, тому він зараз дає Набіуліній безпосередньо більше можливостей для того, щоб вона не допустила сценарію розвалу Радянського Союзу. Але інше лобі тисне доволі таки потужно. Як результат, все ж таки відбулося зниження облікової ставки. Це несерйозне зниження облікової ставки, але все ж таки, як тільки грошами почне насичуватися не тільки військовий сектор, а й інше, ну це буде гіперінфляція. Тому в цьому ключі Трамп втрутився для того, щоб врятувати Путіна і дати йому шанс.
Угу.
І головне, бачите, яка навіть там обмін території, тобто, знову ж таки, які поступки а, по відно... буде здійснювати Путін? Жодних. Тому нічого очікувати не варто.
Це безумовно.
Ще раз наголошую, буде наступна позиція. Україна має віддати Росії, при тому, що Росія нічого не робить, вона має віддати всю Донецьку область, там якісь інші, відповідно, Росія не зробить жодних поступ, поступок, але на підставі цього Трамп почне тиснути на Україну, тобто у нас буде другий сезон а, у цієї мелодрами Путін-Трамп.
Угу. Пане Ілля, кілька уточнень. Ну, от перша оця теза, як я зрозуміла вас, чому Трамп погодився на зустріч з Путіним, це, безперечно, оця потенційна співпраця, угода, багаті угоди з Росією. Чесно кажучи, я не зустрічала інформацію, можливо, не, не володію цією інформацією в повній мірі, наскільки дійсно там, я не знаю, великі доходи може Сполучені Штати Америки отримати від якихось потенційних угод з Росією. Ну і, в принципі, це ж історія не одномоментна, а на багато років має розтягнутися в той час, коли зараз Сполучені Штати Америки можуть чималі гроші отримувати, заробляючи, продаючи озброєння Європі, відповідно нам. Ну, тобто тут здавалося мені логічно, треба підтримувати далі Україну, озброювати.
Добре. Я поясню. А, перший момент – це з приводу, знову ж таки, наголошую, і українці мають прийняти це як факт, який не можна змінити. Це Трамп має відверту симпатію до Путіна, особисту симпатію, і вона є абсолютно непреложна. Він тільки ображається, коли, скажімо, це не питання в тому, як розходження, а це така образа, як кумир мало йому приділяє уваги. Тобто це образа не тому, що він щось не робить, тому що він готовий по півроку, рік і більше слухати будь-які казки про те, чому там не робиться. Але це трошки інше. Він якраз це, ну, це симпатія. Це симпатія, і вона нічим не зламається. Але Є і інше, тобто це основне, скажімо так, як на мене, причина поведінки Трампа, його заяв, але є ще дуже важливий момент. Це те, що майбутній прогноз Росії, економічний занепад через повну ізоляцію, через відсутність співпраці, буде повне повторення того, що відбулося в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Тобто економічні проблеми, серйозні економічні проблеми, які йдуть семимильними кроками до катастрофи, я думаю, що вже в жовтні цього року ми побачимо катастрофу в окремих секторах, зокрема банківському сектору. Він розуміє, що це може призвести до політичного, е, політичного конфлікту всередині, коли певна частина е, оточення Путіна вирішить його зняти, так само, як свого часу зробили з Горбачовим, і, відповідно, це запустить процеси децентралізації або сепаратизму.
Пане Іллю, перепрошую, а ви бачите таких постатей на Росії, що хтось може зняти Путіна?
Тобто, іншим... Слухайте, а хто бачив поступ в дев'яностому році з Горбачовим? Тобто це, ще раз, це ніхто це а, в них буде заявляти. Навпаки, навіть десь рік тому назад, ну, може було менше, Путін заявив, а хто буде наступником? Всі боялися попасти в цей список, тому що всі розуміють, наступного дня ти вийдеш в вікно, або ти раптово помреш, як ми бачимо, яка велика кількість різноманітних, скажімо так, і чиновників, і е, бізнесменів е, гинуть.
Так.
Гинуть при якихось дивних таких обставинах. Тому в цьому ключі ви не почуєте до того моменту жодного слова, поки це не станеться. Ну, ось. Але те, що накопичується негатив, ну максимальний негатив, всі бачать, яка катастрофа а, з цим маразматиком буде з Росії. Тобто це точно економічний занепад. Ще раз, звичайно, вони, якщо зможуть утримати політичну ситуацію, то вони просто не будуть мати можливості просуватися вперед суттєво, але вони будуть мати можливість тероризувати українське населення через ракети, шахеди. Це дешева війна, це не дуже дорога війна, ракети і шахеди, тому терор а, він може продовжувати. Це беззаперечно. Але все ж таки шлях, який може пройти Росія, а саме політичного внутрішнього конфлікту, а відповідно далі потім зникнення потужної централізованої влади призведе до того, що почнуться певні сепаратистські рухи. Ну, воно однозначно, тільки вони не будуть не на культурній, вони не будуть на якихось інших там національних, в жодному випадку. Це буде економічний сепаратизм. До речі, і Україна відділилася е, свого часу в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році і голосували за незалежність, і тільки як не незалежність як національну незалежність чи культурну незалежність, а тоді була економічний сепаратизм, тобто ми не хотіли віддавати свої гроші е, в центр, в Москві. І саме тому Україна здобула незалежність.
Угу.
І якщо була б національна, ми б мали зовсім іншу державу. От Польща йшла шляхом національного, скажімо так, шляхом національної незалежності. Тобто, іншим словом, вони чітко будували національну державу. Україна йшла якраз економічно.
Угу.
Тому тут є цей. Так от, я все ж таки, наступний такий момент просто. І до чого це призведе? Це призведе, що значні частини території, по-перше, ті, які зараз орендує на п'ятдесят років Китай, далі потім вся Сибір може попасти під а, контроль Китаю. І це, звичайно, тобто до того, що Китай має власні внутрішні достатньо потужності з приводу виробничого потенціалу, а тут іще доступ до дешевих е, ресурсів, е, нафти, газу, е, далі потім різних металів і так далі, лісу в тому числі, це просто дуже сильно посилить Китай. Тому е, тут у нас дуже дивна ситуація, хоч і е, Сполучені Штати є нашим е, союзником, якщо не брати позицію Дональда Трампа, але якщо брати трошки так глобально, то в цьому контексті е, Китай хотів би розпаду Росії і отримання під свій протекторат якісь псевдореспубліки, які будуть контролюватися Китаєм, які знаходяться по схід від Уральських гір, то, звичайно, Трамп би цього не хотів, тому що це суттєве посилення Китаю. Тому тут є ще друга така дуже важлива складова, чому Трамп якраз дуже сильно хоче і тягнеться до Путіна, крім особистої симпатії, це і прагматична позиція з приводу того, щоб врятувати від економічного занепаду, зняти всі санкції, починати торгувати нафтою і газ і, відповідно, надати ресурси для того, щоб Путін утримав свою владу на Росії. Ось це є мета. Тобто для нас це якраз протилежна мета. Для того, щоб прибрати цю екзистенціональну загрозу, яка йде зі Сходу, нам потрібен розпад імперії. В той час, як Трампу треба зберегти імперію. Тому ми суттєво протилежні, тому я нічого не очікую від Аляски.
Угу.
Я переконаний, що там якраз будуть позиції, які абсолютно неприйнятні для України, тому що і Путін на поступки невідповідні не піде, як Трамп на це розраховує, і обмін, який буде запропонований, він буде не на нашу користь.
Угу. Вчора якраз от Дональд Трамп під час свого виступу перед журналістами заявив таку тезу: Росія окупувала деякі важливі території, ми спробуємо повернути частину цих територій України. Як розуміти цю тезу? Про які важливі, ну, у нас всі території важливі, не буває так, що щось більше, щось менше. Але що в його баченні, що для Америки є е, важливими території, які вони будуть пробувати повернути? Яким чином будуть пробувати? В дипломатичному переговорному процесі?
Не сприймайте слова Трампа а, серйозно.
Скоріше всього, якщо вже чисто гіпотетично допускати певний обмін, то буде якраз не на нашу користь. А саме, що ми повинні будемо віддати е, частину Донецької області повністю, і, звичайно, тоді там об'являть, відповідно, Д Н Р і так далі, тому подібне, тобто, іншими словами, нібито звільнили якусь там псевдо-рашистську територію, яку вони захопили. Ось, але там серйозна комунікація, там серйозний залізничний вузол, там серйозний захист, серйозні фортифікації. Їх ми не зможемо зруйнувати від слова зовсім. Тобто ми фактично віддамо, ви ж зрозумієте, що вже три роки йде повномасштабне вторгнення, але вони на Донецькому напрямі просуваються просто, ну там, по сантиметру, по сантиметру, при цьому втрачаючи ресурси. А що віддасть? А віддасть, якщо так чисто по територію, він скаже, а я от віддам там, умовно кажучи, степові частини Херсонської області. Все, тобто ми повернемо вам Херсонську область. І це буде нібито як з позиції Трампа рівномірний е, обмін. Чому? Тому що він заявив там про порти, і він говорить, бачите, ну от порт буде нібито працювати.
Угу.
Чи звільнить ви ту частину при Запорізькій атомній електростанції? Ні. А це означає, що він буде контролювати відповідно прохід суден через е, Дніпро. І це означає, що ця наша річкова артерія, вона буде перекрита. А ці засушливі території Херсонщини, так, це українська земля. Нам кожен метр української землі є важливим. Але з точки зору військового, економічного, все решта, ми ж маємо розуміти, що е, при великому бажанні, так як там все ж таки це через ріку, то вони можуть потім дуже швидко вибити, перебити відповідно артерії, які е, дають е, відповідну логістику військам, які будуть знаходитися на е, правому, е, на лівому березі, з правого берега, то це одразу це. Тобто ось такий обмін нам запропонують. Частину, ще раз наголошую, метр до метра, тобто там жодного метра не буде додаткових, намалюють на невигідному нам положенні, що от вам ось ця територія засушлива, а це великий прогрес, тому що це для вас якраз Херсонський порт, який буде працювати. Ну ось. Тобто оце ми віддамо, а ви, відповідно, віддаєте Донецьку область. Ще раз, тут для нас не є прийнятним. І саме головне, він це використає для того, щоб, а, зняти санкції по максимуму, б, почати торгувати нафтою, дозволити Росії торгувати нафтою і газом.
Угу.
Тобто відновлення економічного потенціалу Росії для того, щоб вона через п'ять років повернулася і почала вчиняти справжній геноцид на українській території, вбиваючи всіх абсолютно українців. Тобто, якщо зараз ми підемо на це, ми підпишемо наших дітей на смерть. Я вважаю, що це неприйнятно.
Угу. Угу.
Пане Ілля, але до цієї тези, можливо, варто е, пригадувати і нашу е, угоду зі Сполученими Штатами Америки щодо рідкісноземельних металів. Ну, от, як Трамп каже, деякі важливі території Росія окупувала, ми спробуємо повернути частину цих територій. Ну, ми знаємо всі, якщо виходити з цієї тези, з, з цього тексту рідкісноземельних угоди про рідкісноземельних металів, якраз Донеччина і має ту необхідну для Сполучених Штатів Америки концентрацію рідкісноземельних металів. Можливо, тут є якась надія?
Ну, дивіться, по-перше, коли там говорять, що на Донеччині дуже велика кількість різних копалин, то я мушу засумувати, це вугілля.
Угу.
Це вугілля. Тобто там майже одинадцять трильйонів – це вугілля. Тобто це не дуже вигідно. І видобувати невигідно, там з глибина залягання від шістсот метрів там, до кілометра, кілометра двісті. Видобувати з такою глибиною є невигідно, пласти не більше, ніж там шістдесят сантиметрів, вісімдесят сантиметрів. Вугілля виходить дуже дороге. А щодо рідкоземельних металів, є поняття наявності залежі, а є питання економічної доцільності їх видобутку. Ну, на даний момент це економічно невигідно. Тому навряд чи це буде розглядатися. Але я переконаний, що дійсно такий пункт буде записаний про те, що Україна, тобто, знову ж таки, у мене питання, чи ми повернемося до того, що США будуть визнавати Крим. Тобто, фактично, всі ті позиції, які були ще в лютому місяці чи в березні місяці, коли там він почав е, е, працювати відповідно на типу перемир'я. Ось, тобто та угода, яка була, буде те ж саме, тільки єдине, що тепер а, поступок, поступки, які здійснює Путін, це якраз оцей обмін території Донецької області на якусь Херсонську частину. Все. Тобто, ще раз наголошую, нам це абсолютно невигідно. Але Пут-, Трамп уже на цей раз точно може писати про те, що американські компанії, Україна дає відповідний дозвіл і не буде мати претензій, має право видобувати будь-яке корисне копалини на е, території, яка зараз є окупованою е, Росією.
Угу. Пане Ілля, щиро вам дякую за ваше роз'яснення цих важливих і надскладних тем для кожного з нас, але які впливають на кожного українця. Шановні глядачі, сподіваюся, вам стало більш зрозуміліше зорієнтуватися у цих питаннях, тим паче напередодні а, зустрічі Дональда Трампа та російського терориста в п'ятницю на Алясці. З нами був керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів Ілля Несходовський. Пане Ілля, ще раз вам дуже дякую.
Дякую.